Минулого року, роззявивши рота, слухала, як мої друзі наперебій переповідали пригоди на практиці. І от настала моя фармакогностична практика. Посеред літа ми їдемо в Карпати. Бувальці нашого коледжу оповідали про свої подорожі поліссям чи красу Кременецького ботанічного саду, де теж шукали, якщо не квітку папороті, то інші дивовижні трави. Але знайти їх можна скрізь. Варто тільки захотіти і, звісно, вміти це робити. Як показує практика, не в чарівних властивостях рослини справа, а у нашому ставленні до них. Науково доведено, що папороть не цвіте, але це вже й не важливо, бо тут справа у корені, цікавий сам процес пошуку. Власне, цього я й очікую. Розбили палатки, облаштувалися і на Говерлу.
Слава Україні! Героям слава!
Яка краса навколо, а під ногами килим із цілющих трав. Шкода навіть ступати. Гляньте, Олексій щось знайшов. О, молодило покрівельне.
Це багаторічна трав'яниста рослина родину товстолистих. Від латинського semper означає вічно, а vivum – живий. Покрівельним її назвали завдяки тому, що колись у середні віки цю рослинку висаджували на дахах будинків. В давніх легендах згадується, що ця рослинка була присвячена Богу грози та грому. Хімічний склад – це у нас він містить органічні кислоти. Найбільше місце – це яблучна кислота.
Цією рослинкою наші бабусі виводили бородавки, позбувалися ластовиння, лікували рани та опіки. Її використовували при затвердінні грудей у годуючих жінок, лихоманці, виразці, захворюваннях дихальних органів і навіть епілепсії. Кажуть, у Карпатах росте двадцять тисяч цілющих трав. Уявляєте? Цікаво, а скільки часу треба, щоб зібрати їх повну колекцію? Хіба можна всі вивчити та запам'ятати? Та й чи потрібно, коли є ліки?
Сучасна фармація має багато засобів, клінічно доведених хімічного походження. Вони є в певний момент більш ефективні, особливо коли йдеться мова про термінальні стани. Фармакогнозія – це застосування лікарських рослин, це приблизно від тридцяти до сорока відсотків всіх препаратів на основі природних сполук.
Мета практик і цього вивчення – це пошук. Тому що з тих двадцяти двох, двадцяти тисяч видів ми втратили фармакопейних їх сто двадцять.
Так, знайти рідкісну рослину цікаво. Можна торкнутися її, відчути запах, якого через кілька поколінь ніхто не відчує. Хоча люди подолали і цю перепону. На спеціальних ділянках вирощують зілля, з якого потім роблять медпрепарати. От і тут, поміж гір та озер, є така станція. Однак ми захопилися, а час тече, як бистра карпатська вода. І потічок кудись поспішає. Де, як не тут, на схилі Говерли, у напоєному джерельною водою лісі, віднайти диво папороть.
Більше трьохсот видів проростає в Карпатах, але лікувальні властивості має папороть чоловіча. Заготовляють її навесні, квітень або восени. Її застосовують проти стрічкових глистів. З цього кореневища готують густий екстракт, який відпускається в капсулах або в таблетках Філіксан.
Елементарне застосування. Та знаю ж, що не цвіте. Та все ж сподівалася, що хоч щось чарівне у ній є.
В давнину папороть вважали магічною рослиною, що вона проросте, її квітка росте тільки в ніч на Івана Купала.
Але, що не кажіть, мрії збуваються. Он у хмарах проглядається Говерла, оце верхній котел, і на нас чекає гора Брескул. І ще, сподіваюся, не одна легенда про походження квітів. Он, приміром, медунка. Яка її історія? Хтось знає?
Зла мачуха вигнала сиріток, розповідає давня легенда. Ідуть ці сирітки лісом, плачуть, мерзнуть, аж гульк за дерева вийшла весна з сонечком. Приголубила вона сиріток своїм материнським теплом, і розцвіли вони чарівними квітами. Медунка моліша має ідентичний хімічний склад медунці лікарській, але кількісно переважає. Трава медунки містить вітамін С, каротин, дубильні речовини, слиз, кремінну кислоту.
Далі ще цікавіше. Отакої. Я собі нарікала, що не знайшла квітів папороті, але гляньте, ген червона рута. Ні-ні-ні, ваш телевізор не вийшов з ладу. Вона насправді рожева. Так і зветься рододендрон рожевий. І ще одна дивина. Нам неймовірно пощастило, бо цвіте вона раз на п'ять-шість років. Тож зрозуміло, чому у пісні не рекомендується шукати червону руту. Цей процес може затягнутися на роки. Але у питанні віку незаперечним лідером на карпатських схилах є ось ця малопомітна рослинка.
Плаун баранець має прямостоячі або висхідні стебла.
Е, Вони, е, мають, вони укорінюються біля ґрунту, утворюючи акуратні, майже округлі дерновики. Вік цих дерновиків може перевищувати сто років. Містить до одного відсотка таких алкалоїдів, як лікоподин, нікотин, клаватин, клавотоксин, псевдоселагін та е, хуперазин А. Володіє такими фармакологічними ефектами, як послаблююча, діуретична, але основне його застосування – це лікування алкоголізму. Використовують настої плауна баранця, але оскільки ця рослина отруйна, це проводиться під наглядом лікаря.
Старшокурсники якось підрахували, що за сім днів такої практики ми проходимо до ста двадцяти кілометрів. Легка втома, свіжий колір обличчя і загальне загартування нам гарантоване. Головне, звичайно, пізнання. Яка енергетика у кожної рослини, вони ж ростуть у цих місцях віками. Які загадки таять вони у собі. Ось приклад.
Приворотень, алхеміля, родина розові. Народні назви Боже, Божа сльоза, росинник, орлине око. <clears throat> Міжнародна назва цієї рослини пов'язана із використанням її у давні часи алхіміками. Це багаторічна трав'яниста рослина висотою від п'ятдесяти до ста шістдесяти сантиметрів. Крім звичайних продихів, є водяні, які виділяють навіть у сухі погожі дні росу. У давні часи це, цей <clears throat> процес не могли пояснити і вважали, алхіміки вважали, що ці краплини, з цих краплин можна виготовити препарат, який здатен зберігати молодість.
А ось гірська арніка, яку з давніх часів використовують місцеві гуцули. Настоянкою з арніки, так розповідає легенда, було вилікувано від бронхіальної астми князя Данила Галицького.
Арніка гірська. У народі називають ангельське зілля, чарівник, баранка. Латинською Арніка монтана.
Що не кажіть, багата все-таки наша Україна. Красива і розмаїта, маємо чим гордитися і з чим працювати. От і викладачі кажуть, що треба дивитися на світ з широко відкритими очима. Як є на що, то чому би ні?
З точки зору психології, так. Ті діти, які повертаються з практики, в них розширюється кругозір. Вони розуміють, що Україна – це не тільки твоя хата, дорога до коледжу, власне навчання, а це є велика, не то що територія, а велика частина, що це є ще й Карпати, це є ще І Полісся, це є ще та природа, це є ще ті люди, які проживають на тій території. Тобто вони дивляться значно ширше. Метою фармакогностичної практики є формування стійкого інтересу до майбутньої професії. Це є передумова виявлення здібностей майбутніх фармацевтів, які будуть розвивати галузь.
Так от, які квіти ми насправді шукали на практиці. Гадаю, ми непогано впоралися, але скільки ще ж праці попереду, бо ж ми насправді лише на початку шляху. Якщо чесно, сумно, що наша карпатська подорож завершується. Мені так не вистачатиме цих гір і трав, цього смішного хору на Говерлі і дощику, що змішався із стрімким прутом, очей, усмішок друзів, які після навчання роз'їдуться безмежною Україною.
Мені гордо, що серед моїх студентів є випускники шкіл не тільки Рівне і Рівне, і Рівенської області, але й суміжних областей. Це в тому числі Київська, Житомирська, Хмельницька, Волинська область, Закарпатська, Львівська. Хоча і в цих областях є свої фармацевтичні відділення. Тому ми цим гордимося. І девіз нашого колективу є в тому, не словом, а працею досягати хороших, добрих результатів і готувати фармацевта для, не для, е, будемо говорити, для, як для навчання, а для роботи і для успішної кар'єри.
А головне, я ніколи не забуду аромату арніки, як вибирали мох, як мили в струмку з живою водою калган. Скажу чесно, це дивна квітка знання, набуті на практиці. Тепер я знаю, що моя робота в аптеці, яку я гарантовано отримую після медколеджу, буде цікавою та творчою. Отож, і вам успішних практик!